Вітаю! Сьогодні поговоримо про нашу батьківщину Україну. Україна – дивовижна країна з багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися – і гори, і водоспади, і тепле море, і безкраї степи, і зелені ліси. Тому пропонуємо подивитися топ сім найкрасивіших місць України, де ви повинні побувати. Олешевські піски – це найбільший піщаний масив в Європі, і знаходиться ця пустеля в Україні, в Херсонській області. Любителям побродити в пісках вже не треба їхати ні на африканську Сахару, ні на азіатську Гобі, ні в американську Сонора. Все це поруч і своє. І нехай площа нашої пустелі значно менша, ніж у них, всього двісті тисяч гектарів, але все ж в Європі крупніше не знайшлося. Температурний режим в українській пустелі відповідний повітря, містить мінімальну кількість вологи і практично не захищає сушу від сонця. Вдень пісок прогрівається до сімдесяти градусів за Цельсієм, спека стоїть нестерпна. Вночі прохолодно, а амплітуда температур може досягти сорока градусів. Тут характерний пустельний рельєф з барханами, що досягають двадцятиметрової висоти і затишними оазисами з тінистою рослинністю. Але не рідкісний і вітер, що підіймає справжні піщані бурі. Озеро Лемурійське – мертве море в Херсонській області, щороку приваблює до себе все більше туристів, не тільки з України, але й з інших країн. Основною відмінністю цього природного водоймища серед сотень інших є надзвичайний колір води – рожевий. Це чудо природи порівнюють з мертвим морем через підвищену концентрацію солі у воді. Медики стверджують, що за лікувальними властивостями рожеве море не поступається своєму більш відомому закордонному конкуренту. Озеро Світязь – найбільше та найглибше озеро природного походження в Україні. Світязь чимось схожий на море у вітряну погоду, хвилі тут досягають півторакілометрової висоти. Світязь чимось схожий на море у вітряну погоду, хвилі тут досягають півтораметрової висоти. Найкраща природна туристична прикраса Волині – озеро Світязь, що розташоване недалеко від селища Шацьк. Входить до складу Шацьких озер групи з понад тридцяти озер у північно-західній частині Волинської області. Шацькі озера розташовані серед лісових масивів, де побудовано багато санаторіїв і баз відпочинку. Для охорони рідкісних природних комплексів у районі Шацьких озер створено Шацький національний парк. Живиться озеро підземними водами та артезіанськими джерелами. Вода тут надзвичайно прозора та м'яка. Кінбурнська коса – піщана коса розташована в Миколаївській області. Це дивовижне і гармонійне поєднання соснових лісів, широких степів, найчистішого моря і свіжого прозорого повітря.
Разом з тим, Кінбурнська коса – це широченні піщані пляжі, укриті дрібним білим пісочком, де панує цілковита тиша, умиротворення, спокій і повне єднання з природою. На Кінбурні ви не знайдете гучних дискотек та лунопарків, але тут можна побачити багато чого іншого, не менш цікавого, наприклад, зграї білих чапель, пеліканів, лебедів і качок. А якщо вам дуже пощастить, то побачите ще й рожевих фламінго. Тунель кохання. Розташований біля селища Клевань, що у Рівненській області. Має не тільки неперевершений вигляд, колорит, романтичну історію, але й надзвичайну ауру, атмосферу місця, де здійснюються мрії і поєднуються серця. Цю ауру символізує зелена арка, а колія на дві рейки – шлях до двох доль. Є ряд повір'їв щодо тунелю та його властивостей. Закохані вірять, що поцілунок в тунелі скріпить їхню любов на все життя. А якщо вони стануть на рейки та пригорнуться одне до одного серцями, то вже ніколи не розстануться. Тунель користується популярністю у молодят, вони залюбки проводять тут весільні фотосесії і навіть висаджують квіти, що символізують ніжні та пристрасні почуття. Місцеві жителі запевняють, що відвідавши тунель, це хороша прикмета для будь-кого і радять відвідувати його частіше. Дністровський каньйон. Дністер тече по каньйоноподібній долині, утворюючи багато фантастичних звирів, меандрів. Природа Дністровського каньйону своєрідна і неповторна. На його території близько ста пам'яток живої і неживої природи. На Тернопіллі стверджують, що на їхній території найцікавіші та найкрасивіші краєвиди берегів цієї річки. Сучасна назва Дністра веде свій початок з Київської Русі і означає «швидка вода». Древні греки називали ріку Тіріс, а пізніше Тірас. У римлян вона відома під назвою Дінастріс, Дінаструс. У турків – Турла. Дністер має триста вісімдесят шість приток. Головні з них – праві – Стрий, Свіча, Лімниця, Бистриця, Реут. Ліві – Золота Липа, Стрипа, Збрут, Смотрич. Русло Дністра звивисте. У верхній частині це типова гірська ріка, що тече по вузькій долині з обривистими скелястими берегами. Ширина русла у верхів'ї не більше сорока метрів, а в низов'ї – сто — двісті сорок.